У серці густого лісу, далеко від людського ока, розташовувалася секретна військова база, відома лише під кодовою назвою «Зона 13». Ця база була ізольована від зовнішнього світу, оточена високими парканами з колючого дроту і охоронялася збройними патрулями. За офіційними документами, вона не існувала, а ті, хто мав нещастя дізнатися про неї, зникали безслідно. У зоні 13 проводилися дослідження, про які знали лише найвищі чини військових і урядових структур. Проект, який обговорювали в найсуворішій таємниці, називався «Арахна». Метою цього проекту було створення біологічної зброї на основі генної інженерії, здатної знищувати цілі армії. Вчені, які працювали над проектом, експериментували з геномами людей і павуків, намагаючись створити істоту з надзвичайними здібностями, надзвичайною силою, швидкістю та гострим розумом. Перші експерименти були проведені на тваринах, але коли їхні результати виявилися невтішними, було вирішено перейти до експериментів на людях. В'язні, викрадені бомжі та зниклі безвісти особи стали матеріалом для жахливих досліджень. Кожен новий доброволець проходив через низку болісних процедур, що призводили до жахливих мутацій. Але більшість із них не виживала. Або їхній розум не витримував таких змін, але одного разу, після численних невдач, експеримент вдався. Вчені створили істоту, гібрид людини і павука, яка мала вигляд жахливого монстра. Її тіло було покрите твердою, як сталь, павутиною, кінцівки закінчувалися гострими, як леза, кігтями, а очі випромінювали холодний інтелект і нестримну лють. Вона могла переміщуватися зі швидкістю блискавки, видиратися на будь-якій поверхні, і її отрута могла паралізувати жертву миттєво. На початку істота перебувала під суворим контролем, але з кожним днем її агресія ставала все більш неконтрольованою. Вчені та військові офіцери бачили в ній ідеальну зброю, але не могли передбачити, наскільки сильно вона ненавиділа своїх творців. Одного дня, під час рутинної перевірки, істота раптово вийшла з-під контролю. Вона зламала систему безпеки, яка тримала її в ізоляції, і вирвалася на волю. Лабораторія миттєво перетворилася на криваву баню. Вчені намагалися врятуватися, але істота була занадто швидкою і безжальною. Вона розривала своїх творців на шматки, не залишаючи жодного шансу на втечу. Військові, що охороняли базу, Почули тривожний сигнал і вирушили на допомогу, але вони не знали, що саме їх чекає всередині. Коли вони зайшли до лабораторії, було вже пізно. Кров розлилася по підлозі, стіни були оплетені павутиною, а тіла вчених і охоронців лежали в хаотичних позах. Істота зникла, залишивши за собою лише сліди руйнування. Охоронці зрозуміли, що тепер вони самі стали здобиччю. Вони намагалися знайти і знищити її. Але всі спроби закінчувалися лише новими смертями. Істота пересувалася в тінях, атакуючи з несподіваних місць і залишаючи після себе лише трупи. Зрештою, база була зруйнована вогнем, коли хтось із вижилих активував систему самознищення, сподіваючись знищити монстра разом із собою. Потужний вибух знищив усі сліди зони 13. Але коли вогонь стих, вони побачили неймовірну картину. Арахна стояла наполовину спалена і вже мертва, але на її обличчі нарешті з'явилася посмішка. Саме тому подібного експерименту більше не проводили, але у людей вже було купа інших думок щодо цього.